двадцять театральних колективів з різних міст України. У Мукачеві стартував відкритий фестиваль театрального мистецтва аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Латорицею». Протягом чотирьох днів глядачам покажуть двадцять дві вистави.
Це різноманітні і різнопланові, і різнохарактерні твори. Це і від маленьких мініатюр для маленьких діток тривалістю п'ятнадцять-тридцять хвилин, а є і, скажімо так, досить повнометражні вистави, які тривають і сорок п'ять, і, скажімо, повну годину. Ми запрошуємо всіх мукачівців в ці дні відвідати наш театр. Ви тут знайдете цікаві речі і побачите як для дітей, так для сімейного перегляду, навіть для дорослого глядача.
Цьогоріч показ вистав дитячих та аматорських колективів триває одразу на двох локаціях – мала та велика сцени. Розпочали фест постановкою «Плітки» від студії пантоміми з Ужгорода «Енергія Мім». На великій сцені першою виставу представив колектив «Ріка» з Харкова. Вони показали чуттєву та життєрадісну постановку про дива. Цього року на фестиваль приїхала рекордна кількість театральних колективів – двадцять. Чимало театралів з Харкова, Сум, Конотопа, Миколаєва та Києва. Частина з них є постійними учасниками фесту в Мукачеві. Багато цьогоріч і нових колективів.
До нас приїхала Сумщина, це саме Суми, Конотоп, Харків, Дніпро, регіони, які зараз, ну, майже найбільше потрапляють від ворожих обстрілів, але діти, попри це, підготували дуже цікаву програму. І вже традиційно у нас працює відразу три склади журі. Це журі корифеїв, журі авангардного нового покоління і журі практиків, до складу якого увійшли директори і головні режисери театрів України.
Саміра вже вшосте бере участь у театральному фестивалі. Попередні роки виступала в складі колективу «Бавка». Цьогоріч дівчина представила сольний номер. Атмосфера на фесті, каже, щоразу тепла і творча.
Цей фестиваль для мене це згадка так дитинства. Я завжди, коли сюди приїжджаю, в мене аж сльози на очах, бо ми з самого дитинства сюди їдемо з нашою групою, командою, знаємо всіх організаторів, координаторів. Ну, для мене це дуже теплий такий спогад. Я обожнюю імпрезу над Латорицею, і кожен рік ми її дуже сильно чекаємо.
Постійно приїжджає на імпрезу над Латорицею юна театралка Анна. Цього року теж з сольним номером. І тільки злість буває геніальна. Розповідає, тут на фестивалі знайшла чимало друзів. Та додає, завжди цікаво спостерігати за розвитком колективів, які беруть участь щороку.
Я точно їздила ще Поза, тобто я не приймала безпосередню участь, але я приїжджала, дивилась всі вистави. Я дуже люблю в цілому театральне мистецтво, слідкувати, особливо за молодими студіями, які тільки роблять свої перші кроки. Це дуже завжди цікаво. Особливо коли колективи приїжджають із року в рік, і ти слідкуєш і бачиш, як вони ростуть і розвиваються.
Офіційне відкриття фестивалю відбудеться сьогодні о шістнадцятій годині на центральній площі Мукачева. На вихідних для глядачів покажуть десять вистав, а вже у неділю відбудеться підбиття підсумків та нагородження переможців.